Одна з ракет таки поцілила у готель у Черкасах. Будівля частково зруйнована, під завалами залишаються люди. Триває пошуково-рятувальна операція. За нею стежить наша кореспондентка Ольга Косенко. Олю, чекаємо на новини і дуже хочеться почути про порятунок.
Вітаю, Віро. За попередньою інформацією, у готелі було заселено п'ятнадцять номерів, тож під завалами опинилося щонайменше зо два десятки людей. Зокрема, і адміністраторка. Нині маємо тринадцять людей одразу евакуювали рятувальники. Нині маємо вже десятеро постраждалих. Одна жінка, яка самостійно вибралася з готелю та пішла додому, відчула себе зле, викликала швидку. У неї діагностували струс головного мозку. Під завалами ще можуть залишатися люди, тож рятувальна операція триває. І триватиме ще не одну годину, доки рятувальники не впевняться, що витягли геть усіх. На місці працює близько сотні рятувальників, поліцейських, вибухотехніків та інших фахівців. Завали розбирають за допомогою спецтехніки. Будівля дуже пошкоджена, перекриття зруйновані, тож працюють обережно.
Ускладнює роботу те, що конструкція будівлі зруйнована, так, і рятувальникам треба дуже обережно розбирати завали. Найперше, це, звичайно, безпека рятувальників. І, звичайно, нашу роботу ускладнювало те, що під час від початку робіт лунала і повітряна тривога.
Вибуховою хвилею пошкодило також сусідні багатоповерхівки, офісні будівлі, магазини. На друзки розлетілися сотні шибок. Власники прибирають скло і затягують вікна плівкою. Її роздає Червоний Хрест безкоштовно прямо неподалік. З приводу пошкодженого компенсації за пошкоджене майно власникам радять звертатися до поліції. Пункт прийому громадян розгорнули неподалік місця влучання. Рух у середмісті Черкас і досі перекритий. Віро?
Дякуємо, Ольга Косенко, про влучання в Черкасах.